Де побачити в Дрездені місця, які ще не повністю затоптані туристами? Всі чули про Цвінгер. Це неймовірно красиве місце. Тут були фортифікаційні укріплення, які Август Сильний вирішив перетворити на перлину барокко. Ніхто не пропускає Цвінгер, але мало хто знає, що окрім картинної галереї, музею порцеляни та фізико-математичного музею, тут є ще й Zwinger Xperience, де з додатковими ефектами можна побачити, як змінювався Цвінгер роками, та побувати на весіллі сина Августа Сильного. Якщо зануритись у місто на іншому березі Ельби, то можна побачити цікавий квартал митців Kunsthofpassage. Зверніть у непримітне подвір'я з основної вулиці, і ви опинитесь у цікавому місці, де звичайнісінькі житлові будинки перетворені на арт-об'єкти. Пройдіться цими кривими вуличками з неповторною атмосферою та випийте каву в одній з місцевих кав'ярень. Неподалік від Kunsthofpassage причаївся найкрасивіший у світі молочний магазин братів Пфунд. Такої радості для очей я вже давно не бачила. Майже вся поверхня вкрита вручну розписаними кахлями у стилі неоренесансу. Тут можна попити маслянку чи вино та купити смачний сир. А можна просто милуватись красою. Недаремно цей магазин занесено у книгу рекордів Гіннеса.